Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Часу ми не гаємо, заняття розпочинаємо. Дітки, до нас сьогодні в гості завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Привітаємося з сонечком, діти. Доброго дня, сонце привітне, доброго дня, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, а де ж живе сонечко? Так, на небі. Дітки, а сонечко велике чи маленьке? Так, сонечко велике. Вранці, вдень ми його бачимо високо-високо на небі. Вночі ми його зовсім не бачимо. Воно ховається за небосхилом. Дітки, а сонечко якої форми? Так, правильно, воно кругле. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. А ще яке сонечко? Воно яскраве, ніжне, лагідне, тепле. А що ж хорошого сонечко нам робить? Дітки, воно встає раніше від усіх. У нього дуже багато справ. Ой, подивіться, хто це до нас прийшов. Це білочка. Що трапилось у тебе? Я прийшла за допомогою. У нас в лісі декілька днів не світить сонечко. Воно кудись запропастилось. У лісі стало холодно і темно. Допоможіть знайти сонечко. Дітки, допоможемо білочці. Давайте вирушимо шукати сонечко. Тоді в дорогу. За сонечком, за сонечком. Доріжки лісові. Ідем шукати сонечко до хмарки дощової. Хмарка сховала сонечко. Дітки, давайте всі разом подмухаємо на хмаринку. Вона піде і з'явиться сонечко. Ну що, подмухаємо? Ще сильніше подмухаємо на хмаринку.
Молодці! Малята, подивіться, хмаринка пішла і з'явилося сонечко. Дякую вам, малята, за сонечко. Тепер у лісі буде світло і тепло. Дітки, а зараз сонечко пропонує пограти нам у дуже цікаву гру. Тож сідайте зручненько, дивіться уважно. Часу не гаємо, нашу гру починаємо. Дидактична гра «На що схоже сонечко». Малята, давайте пригадаємо, якої форми сонечко? Так, правильно, воно кругле. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. Молодці. Пропоную вам пограти у гру «На що схоже сонечко». Привіт, малята! Я сонячний зайчик, і я дуже люблю своє сонечко. А ще я дуже люблю гратися. Пограйте зі мною. Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко». Подивіться уважно на картинку і дайте відповідь, чи схоже сонечко на цей предмет. Тож часу не гаємо, нашу гру розпочинаємо. Малята, сонечко схоже на повітряну кульку? Так, молодці, схоже. Сонечко схоже на яблучко? Так, схоже. Дітки, сонечко схоже на цукерку? Ні, молодці. А сонечко схоже на тарілку? Так, схоже. Сонечко схоже на хмаринку? Правильно, ні, не схоже. А сонечко схоже на колобка? Так, правильно, схоже. Сонечко схоже на квадрат? Молодці, ні, не схоже. Сонечко схоже на гудзик? Правильно, схоже. Сонечко схоже на пірамідку?
Ні, не схоже, молодці. Сонечко схоже на соняшник? Так, молодці, схоже. Молодці, дітки. Тепер ми з вами знаємо, на які предмети схоже сонечко, а мені вже час повертатися додому. До зустрічі! Ось і закінчується наша подорож до сонечка. Дітки, ви сьогодні молодці. До зустрічі!